Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні пропонуємо вашій увазі розглянути мережевий стабілізатор напруги від вітчизняного виробника Укртехнологія. Модель у нас називається Infinity дев'ять тисяч. Даний стабілізатор у нас призначений для автоматичної корекції напруги на навантаженні та розрахований на безперервну роботу в промислових та побутових мережах електропостачання з номінальною напругою двісті двадцять вольт та частотою п'ятдесят герц. Тобто, як ви вже зрозуміли, дорогі друзі, це у нас однофазний стабілізатор. Його номінальна потужність навантаження складає дев'ять кіловольт ампер і тип його симісторний. Даний стабілізатор володіє шістнадцятьма ступенями автоматичного регулювання. Робочий діапазон вхідних напруг даного стабілізатора складає сто, від ста п'ятнадцяти до двохсот вісімдесяти п'яти вольт. Робочий діапазон вихідних напруг складає від двохсот десяти до двохсот тридцяти вольт. Даний стабілізатор напруги має час реакції на аварійну зміну напруги до двадцяти мілісекунд та температуру спрацювання теплового захисту сто п'ятдесят градусів. Даний стабілізатор має захист від короткого замикання, від перегрівання, від перенавантаження та від підвищення напруги і від знищення, зниження напруги. Маємо на даному стабілізаторі два варіанти монтажу. Або ж напольний. На даному стабілізаторі йдуть такі ніжки прорезинені, для того, щоб було зручно його встановлювати, або ж настінний. В комплекті, відповідно, ми маємо такий елемент кріплення. Вага даного стабілізатора у нас складає двадцять кілограмів, доволі небагато. Можна зручно його встановлювати, де вам потрібно, на вашому або виробництві, або у приватному будинку, або ж в інших місцях. Бачимо на нашому стабілізаторі у нас є екранчик. Невеличкий екранчик у нас показує дуже багато різної інформації, такої як час безперервної роботи, вхідна напруга, вихідна напруга. Маємо з лівої сторони елементи керування даним стабілізатором. Перше — це у нас саме ввімкнення стабілізатора. Друге — це у нас елемент керування екраном, тобто вибираємо, яку інформацію ми хочемо побачити. Та третє — це у нас два режими роботи – стабілізація та транзит. Також з лівої сторони ми бачимо захисний екранчик. За ним знаходяться три фази. Тип підключення даного стабілізатора у нас фазний, тобто там знаходяться три фази. Фаза вхід, фаза вихід та нуль.
На даний стабілізатор виробник дає гарантію, як ви бачите, десять років. Це доволі таки багато, тому що виробник впевнений в якості даного стабілізатора і даної продукції. Також у нас в комплекті йде інструкція з експлуатації. Вона дуже змістовна і корисна. Так що пропоную, якщо придбали такий стабілізатор або ж будь-який інший, відразу переглядати у нас інструкцію з експлуатації. В даній інструкції ми можемо знайти такі, таку інформацію, як призначення нашого стабілізатора, маємо технічні характеристики даного стабілізатора, маємо рекомендації з монтажу та підключення. Ось, як ви бачите, дорогі друзі, все доступно, розписано і дуже таки змістовно. Маємо рекомендації по керуванню, яка інформація у нас може світитись на нашому екранчику, та інформацію про аварійні ситуації. На даному стабілізаторі, якщо стається якась аварійна ситуація, або ж то перенавантаження, або ж перегрівання, або е, даний стабілізатор ще показує, що низька вихідна напруга або висока вихідна напруга, то цю всю інформацію ви зможете побачити у випадку якогось аварійного відключення на нашому екранчику. Тож, дорогі друзі, ось такий у нас стабілізатор на огляді. Вони у нас є в наявності не тільки даної моделі, є різні моделі на різну потужність, на різні характеристики. Тому, шановні друзі, звертайтеся до нас. Наш сайт електромотор крапка ком крапка ю а або ж за робочими номерами телефонів. Зробимо вам вигідні умови продажу, або ж безкоштовне підключення, або ж доставка. З нами дуже вигідно працювати. Тож, дорогі друзі, телефонуйте або залишайте ваші замовлення. Ось такі стабілізатори є у нас в наявності. Дякую вам за увагу, дорогі друзі. Гарних покупок. До побачення.